З вами вчитель інформатики Олександр Олексійович. У цьому відео ми познайомимось з графічними можливостями мови програмування Python. Запустимо Python. У нас відкрилось так зване вікно консолі. У цьому відео будемо працювати саме з цим вікном, оскільки тут зручно знайомитись з роботою команд. Щоб отримати доступ до можливості малювати в Python, потрібно підключити додаткову бібліотеку Turtle, що в перекладі з англійської означає черепашка. Для цього введемо наступний рядок. From turtle import зірочка. Це означає, що ми отримуємо доступ до усіх команд керування черепашкою, яка буде малювати все, що ми запрограмуємо. Дійсно, даний рядок перекладається як from з, turtle – це назва бібліотеки, import – імпортуємо, зірочка – все. З бібліотеки Turtle імпортуємо усі команди. Щоб побачити черепашку, введемо команду shape. В результаті з'явиться повідомлення, що черепашка наразі має класичний вигляд, classic, а також з'явиться вікно, в якому будуть виконуватися побудови із зображенням черепашки по центру. Ось такий класичний вигляд черепашки. Така фігурна стрілочка, яка направлена вправо. Змінимо вигляд черепашки. Для цього введемо команду shape і в дужках, в лапках надрукуємо turtle. В результаті черепашка стане схожа на справжню черепаху. За замовчуванням наша черепаха чорного кольору. Також чорним є слід, який залишає черепашка, коли вона переміщується. Команди для переміщення черепашки докладно будуть розглянуті в наступних уроках. У цьому відео будемо використовувати лише команду forward, тобто вперед.
Введемо команду forward і в дужках введемо, що черепашка повинна переміститися вперед на 100 пікселів. В результаті, дійсно, черепашка перемістилася на 100 пікселів вправо і залишила за собою чорний слід. Введемо команду color з пустими дужками. В результаті у нас з'явилось повідомлення black black, тобто чорний чорний колір. Перший black означає, що слід черепашки у нас чорний, а другий black означає, що заливка фігури, яку намалює черепашка, буде теж чорного кольору. Задамо якісь інші кольори. Наприклад, нехай перший у нас колір буде red, тобто червоний, а другий колір буде blue, тобто синій. В результаті черепашка набула синього кольору, тобто колір заливки в нас буде синій, а обрамлення червоного кольору, тобто слід, який залишить черепашка, буде червоного кольору. Переконаємося у цьому. Для цього перемістимо черепашку на 200 одиниць вліво. Для цього введемо команду forward мінус 200. Як ми бачимо, черепашка перемістилася вліво на 200 пікселів. Слід черепашки червоний, ну а заливка фігури майбутньої буде синя. Як встановлюється заливка фігури, ми розглянемо в наступних уроках. Назви кольорів можна брати на відповідних сайтах. Наприклад, ці назви кольорів можна знайти у Вікіпедії. Ось ми бачимо назву основних кольорів, а також є назви відтінків кольорів. Кожною з цих назв можна користуватися. Для початку будемо користуватися назвами основних кольорів. А зараз розглянемо, яким чином можна змінити колір вікна. По замовчуванню колір вікна білий. Хоча це і так видно, але про це нам вкаже відповідна команда bgcolor.
з пустими дужками. З'явився напис White, який вказує на колір вікна. Змінимо колір вікна на якийсь інший. Наприклад, на жовтий. Як ми бачимо, після введення цієї команди в нас вікно стало жовтого кольору. І остання інформація у цьому відео – це зміна назви вікна черепашки. По замовчуванню назва в нас така Python Turtle Graphics, тобто Pythonова черепашача графіка. Черепашача графіка у мові програмування Python. Змінимо назву вікна на якесь інше. Для цього введемо команду title і в дужках в лапках надрукуємо нову назву, наприклад, вікно черепашки. Як ми бачимо, назва вікна змінилася. Отже, у цьому відео ми навчилися підключати модуль Turtle, а також познайомилися, як можна змінювати форму черепашки, колір сліду черепашки, за допомогою якого і будуть створюватись зображення, колір заливки. Також ми вже вміємо змінювати фон і назву вікна. Більш докладну інформацію про кожну з команд надає вбудована довідка, яка відкривається командою Help з назвою відповідної команди в дужках. Наприклад, Help bgcolor, тобто допомога по кольору вікна. З'явилася довідка, де розповідається, яким чином змінюється фон вікна. Або давайте подивимося на довідку по формі черепашки. Help і в дужках Shape. Хоча довідка англійською мовою, але тут неважко знайти ось цю інформацію. Виявляється, що черепашка може в нас бути у вигляді arrow, стрілка, turtle, черепашка, circle, коло, square, квадрат, triangle, трикутник і classic – це наш класичний вигляд черепашки. Що ж, якщо відео моє було корисне, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Сподіваюсь на зустріч з вами в наступному відео.